Гра Clair Obscur Expedition тридцять три сповнена різноманітних цікавинок та таємниць. Однією з них є такі собі міми, які розкидані по всіх локаціях і навіть на глобальній мапі, які пропонують різноманітні цікаві аутфіти для наших персонажів і також деякі інші бонусні трофеї. Деякі з цих трофеїв більш цінні, ніж інші. Про те, де знаходяться міми і також які трофеї можна від них отримати, я розповім вам у цьому відео. Перший мім знаходиться безпосередньо у місті Люм'єр, тобто на першій локації, куди ви потрапляєте, і його досить таки легко пропустити. Вам треба спуститись практично повністю до самого пірсу, але перед тим, як спускатися по великих сходах, вам треба повернути праворуч до сцени, на якій будуть цікаві феєрверки, і далі повернути ще раз праворуч у невеличкий закуток. Там ви побачите міма, якого досить таки легко здолати, і який після того, як ви його здолаєте, видасть вам унікальний музичний запис, який називається Люм'єр. Не переймайтесь, якщо ви вже пропустили цього міма і історія повела вас далі вперед. Завжди можна створити нову гру, витратити приблизно п'ять хвилин, перемогти цього міма і отримати досягнення у Steam за те, що ви перемогли всіх мімів. Звичайно, за умови, що ви знайдете всіх інших у інших локаціях і в тих місцях, про які я розповім далі. Наступного міма ви можете знайти на локації, яка називається Весняна левада. Вам треба пройти через руїни невеличкого будинку і дістатись прапора, який буде під номером вісімдесят один. Від цього прапора вам треба повернути ліворуч, пройти повз одного неврона, далі кілька разів скористатись гаком і пройти ще трохи вперед. Там ви побачите площадку, на якій буде мім. Здолавши його, ви отримаєте вбрання для Гюстава, яке називається Багет. Наступний мім знаходиться на локації Летючі води. Вам треба заглибитись у локацію, і в одному з місць ви побачите на обрії неврона Велика Брунька. Після цього вам треба пройти вперед. Один з напрямків буде підсвічений ліхтариками, проте вам не треба йти туди. Перед тим, як підніматись по зачіпах, поверніть ліворуч, пройдіть трошки у водорості і підніміться там на платформу. Там ви зустрінете ще одного міма. І якщо ви його переможете, то ви отримаєте у якості винагороди зачіску для Маель, яка буде називатись «Коротка зачіска». Наступного міма ви знайдете на локації, яка називається Стародавнє святилище, неподалік від поселення Жестралей. Від прапора шістдесят три, який називається Лабіринт святилища, вам треба буде пройти вперед, тримаючись з правої сторони, далі повернути праворуч, пройти під камінням і, потрапивши до печери, повернути ліворуч. Потім ви потрапите на велику галявину, на якій буде непрацюючий млин і також напіврозвалений будиночок.
За цим будиночком ви знайдете ще одного міма. Перемігши цього міма, ви отримаєте аутфіт для Луне, який буде називатись Багет. І найцікавішим його елементом, на мій погляд, є абсолютно пафосні сонцезахисні окуляри і також червоний берет. Ще один мім знаходиться на локації Лігво Еск'є. Після того, як ви зайдете на локацію, вам треба буде пройти печерою, і як тільки ви вийдете з цієї печери, вам треба буде подивитись праворуч вниз. Там ви побачите ще одного міма, вам треба спуститись до нього, і після того, як ви його переможете, ви отримаєте аутфіт для Сі Ель, який буде називатись Багет. Як на мене, зачіска не дуже, а футболка досить таки пристойна. Наступний мім знаходиться на локації, яка називається Жовті жнива. Вона розташована на північному заході від локації селища Жестралів. Шлях до цього міма трошки заплутаний, тому я покажу вам його повністю. Перемігши цього міма, ви отримаєте зачіску для Маель, яка називається Коса. Ще один мім знаходиться на локації Старий Люм'єр, і щоб його знайти, треба дійсно покружляти, оскільки сама локація набагато більш заплутана, ніж вам здається. Вам треба зайти з того входу, який дивиться у бік моноліту, далі до прапора. І з прапора сорок два вам треба швидкою подорожжю переміститись на праву вулицю. І далі прослідувати тим маршрутом, який ви зараз побачите.
У якості винагороди за перемогу над цим мімом ви отримаєте зачіску для Сіель, яка називається Коса. Ще одного міма ви зможете знайти на локації, яка називається Замерзлі серця. Ця локація розташована на схід від локації станція Моноко. Вам треба пройти маршрутом, який я покажу вам далі, щоб дістатись до міма. Перемігши цього міма, ви отримаєте зачіску для Люне, яка називається Коротка зачіска. Єдині міми-близнюки розташовані на острові на північний захід від локації Старий Люм'єр. Вам потрібен буде Ескія, який може пропливати крізь коралові рифи. Якщо ви зайдете з південної бухти, то вам треба буде просунутись трошки вперед, далі повернути ліворуч, і там ви побачите цих мімів. Перемігши цих мімів, ви отримаєте дві пишні зачіски, одну для Сіель, другу для Люне. Наступний мім буде знаходитись у локації Долина Радості на острові Багатоликого. Від центральної площі вам треба пройти у крайній лівий прохід, пройти через обличчя, яке посміхається, і далі слідувати вздовж правої сторони каньйону.
Таким чином ви дійдете до прапора шістдесят дев'ять, який є точкою Долина Радості. Далі від прапора вам треба прослідувати ліворуч, пройти у невеличкий вузький прохід, і біля кількох дерев ви побачите міма. У моєму випадку я його вже переміг, тому його тут немає, але якщо ви сюди пройдете вперше, то ви точно тут зустрінете ще одного міма. За перемогу над цим мімом ви отримаєте аутфіт для Версо, який називається Багет. Ще один мім знаходиться на локації Сирена. Вам потрібен прапор швидкого переміщення, який називається Швейна майстерня. Від нього вам треба пройти трошечки назад, і в невеличкому закутку ви знайдете ще одного міма. У якості трофею ви отримаєте зачіску для Люне, яка називається Сирена. Наступний мім знаходиться у середині моноліту на локації, яка називається Забруднені стрімчаки. Від прапору Забруднені стрімчаки вам треба піднятись вверх по сходах, далі скористатись гаком, прослідувати ще вперед і біля пам'ятника повернути ліворуч. Далі по мотузці спуститись вниз. І там ви знайдете міма і ще кількох невронів, які будуть його захищати. Це буде досить таки важкий бій, проте на той час, коли ви доберетесь сюди, у вас вже мають бути досить таки потужні персонажі. Перемігши цього міма, ви отримаєте пишну зачіску для Маель. Перш ніж показати локацію останніх трьох мімів, нагадую, що я завжди намагаюсь зробити свої відео максимально стислими та інформативними, щоб заощаджувати ваш час. Тому на пошук інформації, а також створення самого відео у мене зазвичай іде досить таки багато часу. Враховуючи це, хочу нагадати, щоб ви обов'язково поставили цьому відео вподобайку, також підписуйтесь на канал і залишайте позитивні коментарі під відео. Все це допомагає просуванню мого контенту. Щоб потрапити на локацію, на якій розташовано наступного міма, вам треба буде перемогти художницю і після цього поговорити у таборі з Маель. Після цієї розмови ви дізнаєтесь, де знаходиться Алісія, і далі вам стане доступна локація, яка називається Вись. Це величезна дерев'яна башта, яка знаходиться на захід від острова Багатоликого. Потрапивши туди, вам треба добратися до найближчого прапора, який позначений цифрами шістдесят один. Далі вам треба буде просуватись по цій локації, поки ви не доберетесь до точки швидкого переміщення, яка називається Гора. Від цієї точки швидкого переміщення далі слідуйте тим маршрутом, який я вам покажу.
Перемігши цього міма, ви отримаєте вбрання для Маель, яке називається Багет. Наступний мім знаходиться на одному з летючих островів на локації Летючий Маєток, до якої ви можете добратись лише якщо у вас є літаючий еск'є. Від локації станція Моноко вам треба піднятись вверх, і там ви побачите острів, який має певні риси маєтку. Це високорівнева локація, і тут досить такі важкі неврони, проте до міма ви зможете добратись, не порушивши спокій жодного з місцевих невронів. Від самого входу скористайтесь тими сходами, які будуть праворуч. Далі рухайтесь вперед аж до тих пір, поки не доберетесь до вітрин з невронами. Ліворуч від вітрин буде ліфт, яким вам треба скористатись. Далі, вийшовши з ліфту, пройдіть тим шляхом, який бачите на відео, і поверніть ліворуч у невеличкий закуток. Далі спустіться вниз, пройдіть вперед та праворуч, і потім підніміться по невеличкій мотузці. Там ви знайдете міма, який вам потрібен. Винагородою за подолання цього неврона буде зачіска для Маель, яка називається Клеа. Це зачіска старшої сестри Алісії. Фінальний мім знаходиться на локації, яка називається Похмурі кручі. Вона розташована на схід від локації Сирена. Вам треба знайти такий собі синьо-пурпуровий вихор, і це буде вхід в саме ту локацію, яка вам потрібна. Потрапивши всередину, у вас буде один єдиний шлях, яким ви можете добратись до прапора, поруч з яким буде знаходитись портал, за яким знаходиться мім. Це буде найважчий мім з усіх, у нього буде майже вісім мільйонів очок здоров'я, і також битись з ним ви зможете лише одним з ваших персонажів. Тому зважте все уважно і також поставте правильні піктос та люміну. В якості винагороди ви отримаєте піктос тридцять першого рівня, який називається Одиначка, і також, так би мовити, зачіску для Маель, яка називається Голена голова. Це були всі шістнадцять мімів, яких можна знайти у грі Clair Obscur Expedition тридцять три. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу їхніх винагород та з приводу того, де вони приховані. Також залишайте ваші коментарі з приводу того, який ще контент ви б хотіли побачити по грі Clair Obscur Expedition тридцять три. Пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.